Добрий вечір всім. Я вітаю всіх, хто приєднався у цей час до медіа-центру Україна «Укрінформ». Вітаю вас, всіх, хто з нами зараз у цьому залі, у цій студії. Сьогодні ми запросили вас, шановні колеги-журналісти, на прес-брифінг за результатами візиту депутатів Європейського парламенту, членів Спеціального комітету з питань іноземного втручання в усі демократичні процеси в Європейському Союзі, серед яких і протидія дезінформації. І я хочу вам представити сьогодні нашого спікера і керівника делегації, це Рафаель ГЛЮКСМАНН, голова спеціального комітету. Вітаємо вас, пане Рафаелю, у нас в Україні. І пан Рафаель розповість сьогодні нам про цілі місії в Україні та її перші результати. Тож прошу.
Дуже дякую вам. Я буду говорити від імені всієї делегації, від членів делегації, від різних політичних груп. І, по-перше, хочу сказати, що Європейський парламент дуже має чітку позицію у питанні підтримки України, і ціллю являється перемога України. Наша ціль – допомогти Україні перемогти у цій війні, тому що ми знаємо, у Європейському парламенті і у нашому комітеті з питань міжнародної політики, що війна не почалася у лютому минулого року. І вона не націлена тільки проти України, а вона націлена проти кожної демократії в Європі. І це наша спільна війна, в якій ми будемо боротися разом. І це наш перший меседж до України. І ми хочемо подивитися, як ми можемо удосконалити нашу підтримку не тільки у плані санкцій, а також у плані битви наративів, як ми можемо битися із російськими маніпуляціями, розповсюдженням дезінформації. І ми працювали з нашими українськими друзями із президентської адміністрації, з представниками медіа та громадянського суспільства та міністерств. І ми разом на цьому спільному фронті боротьби із дезінформацією, тому що це не тільки військова битва, це геополітична війна та інформаційна війна, і дуже чітко зрозуміло, що ми у цій війні разом. І Європейський парламент та Європейський Союз мають збільшити підтримку України у цій війні. Тобто це те, із чим ми приїхали, і ми хочемо повернутися до Брюсселю із дуже чіткими ідеями щодо збільшення підтримки для України.
Рафаелі, впевнена, у наших колег є питання до вас, тож прошу, шановні колеги, дайте знати про те, що у вас є питання, і представляйтесь у мікрофон.
Ukrinform, Ukrainian.
Укрінформ, Українське національне медіа, чи може я спитати вас про ситуацію, чи намагається Росія також поширювати дезінформацію та свої маніпулятивні наративи в Європі, і як ви справляєтесь із цими російськими наративами? Я знаю, що ви вислали вже сотні російських дипломатів. І яке продовження це матиме? Та що ви можете дізнатись від української сторони? Дякую.
We have
Отже, перше – це санкції. Ми впровадили санкції проти Російської Федерації, і ми маємо посилити ці санкції. Вони мають ці люди-пропагандисти, вони, наприклад, журналісти, вони поширюють фейкові новини, і вони злочинці, вони стимулюють війну, і вони підтримують злочини проти людяності, і до них треба ставитись так само, як до військового командування Російської Федерації.
і політичного керівництва Російської Федерації. Вони мають всі потрапити до санкційних списків, і ми маємо зламати цю пропагандистську машину Росії. Такі видання, як «Спутник» або «Росія сьогодні», Russia Today, ми по факту не зупинили їх під час розповсюдження їх брехні, і вони слугували інструментами у цій війні, і ми маємо бути набагато більш активними на цьому фронті. Наприклад, Eutelsat, французька телерадіокомпанія, продовжує розповсюджувати російську пропаганду, у тому числі проти волі членів Європейського Союзу, таких, наприклад, як Балтійські страни. Вони казали, що ви маєте зупинитися у розповсюдженні російської пропаганди, і Eutelsat не зупиняється. Тому ми маємо діяти більш активно. І тому я думаю, якщо ви хочете боротися із російськими наративами, вам треба впроваджувати свої власні наративи, і це питання до європейського політичного керівництва. У нас зайняло майже цілий рік, аби сформулювати чітко, що нашу позицію, направлену на поразку Російської Федерації та абсолютну перемогу України. Тобто ми вже зупиняємо їх наративи, але наші наративи мають бути більш переконливими. Ми маємо дати розуміти Європейському Союзу, що це також наша війна. І Росія – це не тільки інформаційні атаки, це кібератаки, це корупція і енергетичний шантаж, який Росія застосовує до Європи. І Європа погоджується на компроміси із російським режимом, і це неправильно. І ми маємо донести це до європейської аудиторії. Чому підтримка, яку ми надаємо Україні, це не тільки відбувається тому, що ми любимо Україну, але через те, що це корисно для нас і це правильно для нас. І українці захищають всю Європу у цій війні. І це не говориться достатньо чітко до європейської аудиторії. Ми у середині Європейського Союзу виграємо цю війну, але є великі частини світу, де ми програємо цю війну, наприклад, Африка, Латинська Америка, Азія.
Ми дозволили, аби російська пропаганда повсюджувалась у цих частинах світу протягом року. Європа має розуміти, що роль європейської дипломатії зараз полягає в тому, щоб боротися на боці України. Тобто вони боротимуться не тільки на боці України, але вони боротимуться за Європу. І з тим, щоб не тільки зруйнувати російські наративи у тих частях світу, а також застосовувати і впровадити свої наративи там. І для того, щоб це відбулося, ми маємо мати ці чіткі наративи. Вони не мають бути розмитими, тобто позиція європейських лідерів не має бути розмитими.
Good evening,
Добрий вечір, Єгор Бородян. У мене питання щодо глобального півдня. Протягом року повномасштабної російської агресії ми бачили, що країни Південної Америки, Тихоокеанського Азійського регіону, Африки, вони або нейтральні, або підтримують Росію, а також протягом останнього року ми бачимо, що країни Сходу більше зараз задіяні у діяльності у цих країнах, наприклад, у Тихоокеансько-Азійському регіону. Яка стратегія, наприклад, Європейського Союзу у регіоні Тихоокеансько-Азіатського регіону? Так, ви можете називати це глобальним півднем, оце Африка, Латинська Америка, оці країни Тихоокеансько-Азіатського регіону. Ми вже підтримуємо Україну, але ми ще не повністю розвинули ставлення як таке, як немов ми перебуваємо у цій війні. Це так само, як виготовлення боєприпасів. Ми допомагаємо, але ми не перейшли, наприклад, на військові рейки у Європі, тому що те саме відбувається і на інформаційному фронті. Ми протидіємо російській пропаганді, ми спростовуємо їх міфи, але ми не в повній мірі увійшли у цю гру, і це треба змінити зараз. Якщо ми кажемо, що ми хочемо зупинити їх, ми маємо робити це. І роль парламенту полягає у тому, щоб нагадати виконавчій владі, що після усіх цих місяців війни стратегічною ціллю Європейського Союзу має бути повна перемога України і повне виведення російських військ з України у її міжнародно визнаних кордонах. І якщо насправді майбутнє Європи залежить від цього, треба зробити ще багато того, що ще не зроблено.
Ми говоримо про це, але наші медіа розповсюджують російську пропаганду. Ми говоримо про це, але ми все ще вагаємося, чи надавати, наприклад, ракети дальньої дії Україні. Ми продовжуємо говорити про це, а наша промисловість ще не працює цілодобово на виготовлення боєприпасів. Тобто наш меседж дуже чіткий, коли ми повернемось до Брюсселю. Зараз час переводити свої слова у дії. І говорячи, наприклад, про регіон Тихоокеанського азіатського регіону, ми маємо також звертати увагу на те, що робить Китай, наприклад, у відношенні російської пропаганди, чи як вони її підтримують, і це ще не зроблено. Є формат «Рамштайн» у плані безпеки, який доказав свою ефективність щодо поставки зброї та боєприпасів в Україну. І нам так потрібен такий самий «Рамштайн» для битви наративів на інформаційному фронті. І меседж, який нам треба донести до європейської аудиторії, такий самий, як ми маємо донести до глобального півдню. Наприклад, Україна у російській пропаганді постає як інструмент Заходу. І Росія постає як сила, яка протидіє західному імперіалізму. Але справжній наратив – це Україна, це сила, яка бореться за свою незалежність проти імперського режиму Росії. Росія – це імперський режим, колонізатор, а Україна має поставати героєм. І це колишня колонія, яка бореться за свою незалежність. І цей наратив не повсюджується так, як він має розповсюджуватись на глобальному півдні. Ми тут для того, щоб допомогти. Ми не покриваємо повністю, наша дипломатія не покриває цей глобальний південь, і ми маємо залучити наших послів до роботи там. Макс Андер, Reuters, здається, що Більшим челенджем у цій боротьбі із російськими наративами, ви вже згадали телерадіокомпанії, але мені здається, що найбільшим викликом є, зокрема в Європі, Європейському Союзі, є боротьба з Росією, з російськими наративами онлайн і розуміння інструментів, якими ми можемо боротися на інформаційному фронті онлайн із Росією. Як ви справляєтесь із цією дезінформацією, яка поширюється, наприклад, через твіттер-аккаунти, а також їх фоловерами, які є неофіційними рупорами інформації? Це, на мою думку, найбільш суттєва проблема на даний момент. Так, ви праві, і саме тому Європа є авангардом у регулюванні інтернет-платформ, тому що вони до цього уникали будь-якої відповідальності, і ми маємо накладати таку відповідальність, вони мають співпрацювати з нами у боротьбі з розповсюдженням дезінформації. Я думаю, що те законодавство, яке ми прийняли, дуже добре, тому що це вперше з'явилася відповідальність за публікування контенту на інтернет-платформах, і нам треба впровадити нарешті це законодавство, а також обговорити із цими інтернет-платформами їх роботу в Україні. Україна зараз взаємодіє з ними, з цими соціальними мережами. Ми не можемо зараз відвернутися від них, ми маємо розвинути гарні стосунки з ними. І це має бути збалансований процес. Ми маємо дати їм зрозуміти, що ми хочемо, тому що зараз, ну, не всі вони розносять дезінформацію в однаковій мірі. Наприклад, є Telegram і TikTok, які у них не може бути зараз, ми не можемо накласти на них відповідальність. Але якщо вони використовуються як інструменти для дестабілізації демократії і розповсюдження російської пропаганди, то ми маємо дати їм зрозуміти, що будуть наслідки. І навіть після війни ми маємо впровадити ці норми в Європі. І щодо Телеграму, тут є різні питання.
Тобто користування Телеграмом іноді полягає у відторгненні такого норм такого законодавства.
Питання ми можемо взяти, прошу.
Thank you. I'm Victoria.
Доброго вечора, Вікторія Бутенко, CNN. Ви згадали, що Європейський Союз зараз націлений на винищення певних засобів дезінформації. Чи зараз Росія впроваджує якісь нові методи дезінформації, які ви помічаєте? Може, вони перемістили свої ресурси для поширення дезінформації у соціальні медіа, чи є якийсь у вас такий досвід? Так, вони насправді перемістилися здебільшого у соціальні медіа, але вони до цього були доволі, доволі сильні там. Коли ми закрили Спутник та RT, всі думали, що все, ми справилися із російською пропагандою, але це були тільки два джерела російської пропаганди, і вони продукували контент, але вони були не єдині, хто поширював цю дезінформацію. Вони були на Ютубі, вони були на Фейсбуку, на Твіттері. Те, що ми заборонили їх віщання, це було тільки першим кроком. І зараз вони не можуть продукувати контент, але тим не менше, коли на них зараз вже накладені санкції, Росія продовжує обходити ці санкції і розповсюджує той самий контент через інші платформи. Вже без, скажімо, не під лейблом Russia Today. І крім того, RT, Russia Today, вони продовжують віщання на півдні. І відповідно до наших досліджень, їх рейтинги зараз злітають до небес, і це дуже хвилює нас. Тому що чим більше людей мають доступ до їх контенту, тим менше ми їх можемо привернути до підтримки України, і з цим треба боротись.
Росія і Китай вклали дуже багато ресурсів у розвиток своєї інформаційної боротьби в Африці. І, наприклад, зараз, якщо ви спитаєте, яка позиція Китаю у цьому відношенні, подивіться, які наративи вони повсюджують. І ми чітко будемо розуміти, що коли вони кажуть про партнерство без кордонів, це було формулювання, яке застосовували Сі та Путін. І вони обіцяли світові встановити новий світовий порядок, і це саме те, що вони роблять. Вони поширюють російську пропаганду довкола. І саме тому нам треба змінити своє ставлення. Це глобальна конфронтація. Ми не тільки маємо надсилати зброю Україні для українських військових, що борються на фронті. Україна – це тільки те місце, де ця конфронтація почалася. Наприклад, у Франції розповсюджується брехня про Вагнер, про групу Вагнер вже дуже довго, вже майже десятиліття про те, що вони роблять у Африці. І вже настав час нам діяти більш рішуче.
Потрібно вже вас відпускати, що вже часу немає на наш подальший брифінг, тож ми відпускаємо вас. Я хочу подякувати вам та вашій команді, що ви сьогодні тут з нами в Україні.
But I will just say something.
Я хочу сказати тільки, що зараз в Україні ви є серцем Європи, що б'ється. Ми всі представляємо різні політичні партії, але ми всі, коли приїжджаємо сюди, ми відчуваємо це, що ми приїхали у серце Європи, і ми чітко розуміємо, що ця війна, що це також наша війна, і що ваша перемога – це буде і наша перемога. І що ваша поразка, чого не буде, буде означати кінець поточного світового порядку, порядку у Європі. І ми будемо наполягати, щоб допомога, яку ви отримуєте, надходила швидше і була у більших обсягах. Це не тільки наша солідарність до України, це тому, що ми хочемо, щоб ви перемогли через нашу егоїстичність, щоб ми жили у мирі у Європі.
Це те, із чим ми сюди приїхали, і ми повернемось із усвідомленням, більш чітким усвідомленням цього, і ми будемо повторювати це усім в Європі, щоб всі в Європі розуміли, що якщо ми маємо надавати всю допомогу, яку ми тільки можемо, одразу. І ми маємо допомогти Україні досягти найшвидшої перемоги у цій боротьбі, це спільній боротьбі за демократію у Європі.
За системну підтримку нас. А ми продовжуємо працювати разом на нашу перемогу. Слава Україні!
Дякую.